Українки – найкрасивіші жінки на планеті. Хто погоджується зі мною, з вас відразу лайк, а українські бренди тільки підкреслюють цю красу. Тому збираємо разом образ як з Pinterest. За основу образу я взяла сіру спідницю міні і затишний молочний светр. Додаю аксесуари зі свого віш-ліста. Тут моя омріяна база від українського бренду Minimal. Побачила, що лише до п'ятнадцятого листопада у них знижки аж мінус шістдесят, тому я ні секунди не сумнівалась і відразу вихватила свою омріяну красу. І що саме я урвала, поки воно не стало sold out. Перше – це супертрендова срібна каблучка з позолотою всього за сімсот сорок гривень. Також обрала мінімалістичну доріжку з цирконієм, яка просто неймовірно виглядає. І ви ніколи не вгадаєте, скільки коштує ця срібна каблучка прямо зараз. п'ятсот сорок гривень. Я давно хотіла мінімалістичну підвіску, таку, щоб на щодень. Тому натякнула декому, що це було б чудовим подарунком, і замовила її також. Це маленьке сердечко, ну просто в саме сердечко. І душі приємно, тому що зараз вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. Доповнюю образ трендовими слінгбеками. Не забуваю про легкі парфуми і свій улюблений берет. Секундочка ніжностей, бо хтось дуже просився на ручки. І на фінал найтрендовіше максі пальто у чорному кольорі. Чекаю оцінку образу в коментарях.
Хто, хто, хто повернувся в Україну? Сьогодні ейч енд ем відкрився в Республіці та в Лавіні. Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за дві хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси, як у Зарі, просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Та пульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з ейч енд ем дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер. Також сподобалася ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
І як проходить мій день як міні-блогера та ю джі сі креатора. Привіт, мене звати Яна і вже шість місяців, як я веду TikTok. Ділюсь безкоштовною інформацією про ю джі сі, яку розповідають за гроші. Тому не забудь підписатись. Мій ранок починається о восьмій, і ще хвилин тридцять-сорок я лежу в ліжку, читаю новини і перевіряю месенджери. За день мені приходить від п'яти до десяти заявок на співпрацю, тому у цей час я на них відповідаю. Потім я йду по свою ранкову каву, це лате на ванільному та улюблений макарун.
Потім
Факт про мене, хоч я й солодкоїжка, я не люблю солодкі сніданки. Улюблені інгредієнти – це лосось, авокадо, яйця, салат та хліб. І, до речі, я це все можу їсти у будь-якому форматі страви і не лише на сніданок. Після сніданку я роблю усі ванні процедури і готуюсь до знімального дня. Зйомки у мене щодня, окрім темних днів, коли вони неможливі. Хороше світло у нашій квартирі у другій половині дня і всього три години. Тому, як ви розумієте, з них я вижимаю максимум, бо співпраць у мене справді багато. Макіяж і зачіска для зйомки займають у мене дві години. Якщо вас цікавить, як я це роблю, залиште комент під відео, зніму туторіал. Десь о дванадцятій тринадцятій я починаю знімати. Знімальний процес на одне відео триває півтори-дві години. Далі настає час монтажу, він займає у мене багато часу, від трьох годин з озвученням одного відео. Тобто орієнтовно на кожне своє відео я витрачаю по п'ять-шість годин, і це якщо не брати ще процес підготовки.
Тобто
Коли працюєш в такому ритмі, дуже важливо виділяти час на себе і на свій розвиток. Саме тому я вирішила повернути в своє життя вивчення англійської мови. І роблю це з LangLover. Це онлайн-школа англійської мови, яка збирає біля себе жіноче ком'юніті і робить усе, щоб кожен отримав бажаний результат.
Так.
Якщо ви чекаєте того самого ідеального часу для вивчення мови, то знайте, він прямо зараз.
Повертаємось.
Повертаємось до мого графіку. Як ви розумієте, у цей період мені потрібно ще й поїсти. Найчастіше я замовляю щось, тому що у мене взагалі немає часу на приготування. І вже ввечері я публікую це відео, щоб ви його побачили і залишили коментар, якщо вам сподобалось. Повірте, я завжди дуже стараюсь і вкладаюсь у кожен свій ролик, тому дуже чекаю на ваш фідбек. Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на Ugg Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони дві тисячі сто п'ятдесят гривень. На свій тридцять восьмий брала сороковий і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи двадцять чотири і п'ять сантиметрів, але я знову брала сороковий розмір і коштують вони дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на УГГ Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала тридцять восьмий розмір і не прогадала, а їх вартість три тисячі сімсот гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці.
Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони своїх грошей на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Теплесенький костюм, який я не зніму взимку. Але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж три сезони на рік, тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий – це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж дванадцять відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палаццо, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп-худі. І я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення у них. В своєму гардеробі я маю комбінезон і ще один костюм від них. Костюму приблизно чотири роки, а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Come See and Buy. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна, ми все ж отримуємо якісну турецьку тернитку на флісі. І саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів і не тільки. Тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм, і чекаю на вашу оцінку образу. Усіх цьом!